Привіт! Епідемія самотності, чого так і що з тим всім робить? Якось я вже говорила за те, що це зараз таке явище, яке як удав просто поглинає людство один за одним людей. І я так з різних сторін досліджую це, спостерігаю, і з власного досвіду щось помічаю, і з того, що розказують люди, і з того, що взагалом бачу, як там їду на роботу і так далі. Що я бачу? Є така штука, як це називається депривація. Депривація – це коли дуже довго чогось хочеш, дуже сильно чогось хочеш, в тебе є на то потреба, в тебе є на то, так сказати, усіки душі, щоб це в тебе було. Але якщо довго тривалий час ця потреба не задовільняється, немає на це позитивної відповіді, то воно як відмирає, відпадає, так сказати, атрофірується за ненадобністю або за неможливістю застосування використання. І я бачу зараз масову таку штуку, як е, вусики душі, оці такі, ну вусики я це називаю, бо це як виноградна лоза, яка в'ється по підпорі, і вона тими вусиками чіпляється, і так вона себе закріплює і продовжує свій ріст, і не ламається. Да? От в нашої душі теж є такі, як вусики. І ці вусики душі, або вуса, <laughs> в кого все серйозно, да? Вони тягнуться до того, щоб мати контакт, щоб мати взаємодію, щоб мати спілкування. Але що ми маємо в сучасному світі? Яка у нас реальна картина? Йде інтенсивне поглинання інформації щодня для того, щоб бути на хвилі, щоб бути в тренді, щоб розуміти, що відбувається, а які є технології, а які зараз тенденції, а що нового, а що цікавого, а де, а як. Потім, в принципі, мозок звикає до цього калорійного е, потреблення інформації, да, об'ємного, і ми вже просто вже звичним чином по інерції шукаємо цю інформацію, поглинаємо, якісна вона чи неякісна, є в нас запит саме на цю інформацію чи ні, ми це робимо. Потім у нас є потреба емоційна в тому, щоб переживати певні емоції, спілкуватися з людьми, співпереживати їм, а вони щоб співпереживали нам, десь себе відчувати живим, щоб хтось нас побачив, помітив, або через досвід інших людей себе якось активувати, відкривати. Ця потреба є, і вона, я би сказала, одна із фундаментальних потреб ядра особистості людини. Ми тоді дивимося серіали, ми дивимося якісь там гумористичні передачі, ми слухаємо музику собі під настрій. Тобто ми намагаємося собі синтетично дати отой конект, той фідбек і ту циркуляцію емоцій. І на певний час, коли неможливо це робити з живими людьми, це непогано. Це як костиль на время того, поки заростає нога і поки та кісточка зростається, щоб можна було спиратися на неї. Бо то більш органічно і природньо.
Але коли це стає стилем життя, бо чужі люди можуть мене зрозуміти або ні, можуть мене образити, знецінити, або можуть там е, в мене складати свої тільки потреби, а я не зможу проявитися. Да? І ми боїмося, що якість того конекту спілкування може не дуже бути та, яка нам треба. А тут ти чистоганом береш ту інформацію концентровану, яка треба тобі. Тільки в поисковик забиваєш, що тобі треба, і береш. Ніби ж непогано, непогано. І ми на цю іглу трошечки підсіли всі. Ну, не буду казати прям за всіх, але багато, я в тому числі теж це все переживаю на власній шкірі. І що тоді? Ти звикаєш до концентрованої інтенсивної інформації в інтернеті. І коли ти йдеш в спілкування з живою людиною, ти починаєш знецінювати цю живу людину. А насправді в живому спілкуванні якість цього спілкування – це не в якості тільки отриманої інформації. Інформацію справді можна дістати в інтернеті. Суть, фішка і незамінна цінність спілкування з живими людьми – це енергообмін. Емоції, враження, певний настрій, інтонація, з якою ми говоримо, погляд, з яким ми дивимося, навіть запах шкіри, там, як ми дихаємо, ритм серцебиття. Багато є показників, які ми свідомо не помічаємо, але це важливо, це робить нас живими. Як маленьку дитинку мама бере на ручки, і дитинка поки в животику в мами, вона звикає до ритму серцебиття мами. Коли мама її бере на ручки, дитинка заспокоюється, бо знайомий ритм серцебиття. І запах, да? Дитинка звикає до запаху мами. Якщо бере хтось інший, як ти її не баюкай, не качай, якщо дитинка хоче до мами, вона буде відчувати, що це не мама, і буде кричати, поки ви її не повернете до мами. Провірено, да? Багато мам в декреті скажуть Альохін. <laughs> Так от, що я бачу зараз, сучасні тренди? Ми трохи переорієнтувалися на потребительство. Ми потребляємо услуги друг друга, ми потребляємо інформацію друг друга. Ми звикли або тільки брати, або тільки видавати. Або я створив, або створила певний продукт і видала, або я чийсь продукт спожила. А оцього одночасного обміну, да, коли ти сидиш на кухні, їсиш ту картошку в мундірках, заїдаєш тою сільоткою, слина по бороді потекла, запиваєш тим компотом или що то у вас там покрепче, тут на любителя. І так душевненько проводиш час, а тоді витираєш руки об ту газетку чи салфетку, і так хорошо, да? Ми трохи цю штуку втрачаємо, а ще коли нам кепсько і ми в запаленому стані, такому хворобливому стані, Буває так, що хочеш конекту, але сам того не бажаючи, можеш бути токсиком відносно іншої людини, десь прикольнутися з перебором, десь е, якось засудити, або просто все спілкування тільки на тому, що ви засуджуєте когось, да? Давай сядемо разом, закидаємо какашками когось. Не без того, іноді це є. Але для мене здорове спілкування, яке дає енергію, це регулярне наповнення себе в таємній кімнаті, в своїх духовних пошуках, переживаннях, помолитися, почитати, щось зробити, поспівати, відновити себе, наповнити, зняти ту камінюку, щоб те джерело життя журчало всередині. А тоді з цим джерелом життя ми йдемо в конект. І ми десь і чуємо один одного, і бачимо, і даємо поради, якщо питаються тої поради, і просто даємо розуміння, співчуття, оце емпатичне підморгування. А скільки воно, буває, дає тепла і підтримки. І ти розправляєш крила, ідеш жити то життя, і вже нічого не боїшся, і сили в тебе вагон, виявляється. Просто її треба активувати, розблокувати. І це тільки в живому конекті відбувається, в справжньому конекті. Навіть хоча б онлайн, але ліпше офлайн, а ще нічого цей світ не вигадав. І бачу дві такі бідосі. Найчастіше зараз в сучасному суспільстві, от я живу в Європі, і це яскраво тут бачу, або йде е, такий нарцисизм, або йде аутизм за примусом. Нарцисизм – це зациклення на собі, на тому, що все ж таки я яскравий, класний, кльовий або кльова, і я вам всім докажу і покажу, і йде така штука, може ви мене не чуєте, не бачите, не помічаєте, але я зараз влічу на звізді і вирву свій шматок уваги, поваги, приверну якось вашу увагу до себе. Да? Тобто я відчайдушно хочу цього конекту і цих теплих, добрих, помічаючих і приймаючих очей, а краще би ще й обіймів. І коли людині цього дуже не вистачає, вона йде в нарцисизм, що типа, вообще-то я достойна, вообще-то я класна, вообще-то я супер. І там іде перфекціонізм, зациклення на собі, людина хоче любові, вимагає від себе бути крутою, щоб вислужити, заслужити ту любов. І інших людей сприймає як контейнер, в який спаковує тільки себе, не чуючи, не бачачи іншу людину і не даючи їй теж проявитися в конекті. Тіпа йде в діалог, але насправді це монолог, я тут артист, я на сцені, я виступаю. Я часто за собою таке помічала. І коли я бачу, що я в таких уже станах, я думаю, що мать?
Трохи отрыв від реальності, да? Не вистачає тобі спілкування, конекту, і ти починаєш заганятися. І я почала це помічати і прямо призупиняти себе в моменті і питати, а ти щас почула цю людину, а ти помітила, а як дихає, а яким тоном каже, а яка емоція зараз на душі. Я прям почала в ручному режимі переключатися, бо загон такий є. І аутизм за примусом. Це коли високочутливі люди не витримують, коли їх тірібонькують, ті самі нарциси, і коли їм дуже хочеться конекту, але хочеться дуже однорідної атмосфери, затишку, відпочинку, і в них конфлікт, вони хочуть спілкування, але втомлені від шуму і суєти. І я бачу і то, і то, але ми не зобов'язані бути заручниками цих ігор. Достатньо усвідомити потребу і піти в тепле коло, і один одному дати вже жменю тої теплої, доброї любові, уваги, поваги, справжньої емпатії. Не завжди треба говорити і радити, буває достатньо просто дивитися, відчувати і бути в тому конекті. А значить, ми все ще живі, а значить, ми все ще люди, а значить, ми молодці. Що я вам скажу?